І так, рефлексуємо урок української мови, і ми говоримо про LEGO-настрій. Прошу, Матвій, я обираю.
Я обираю кольор зелений.
Це значить, що я
Спокій.
спокійний. Софійчка. Я обираю.
Я поки що думаю.
Рік.
Я обираю жовтий.
Жовтий, ти радісна.
Да.
Спасибі.
Я голубий, я здивований.
Блакитний, здивований чим можна уточнити?
Здивований, що ви створили таку гру.
Дякую дуже, мені приємно.
У мене настрій жовтий, у мене настрій радію.
Дякую. Сашко.
У мене теж радію.
Жовтенький.
Я здивований.
Здивований чим?
Уроком.
Уроком. Що сподобалось найбільше? Я зараз з Матвієм буду говорити окремо.
Жук.
А жук, як його називають? Хрущ. Хрущ, так. Так, спросимо Вероніку.
Я
У нас домовленість говорить один.
обираю настрій спокійний.
Спокійний, дякую.
Я обираю настрій сумую, бо моя мама уїхала на навчання, на роботу.
Сумую, чому сумуєш? Ага. Ну, я думаю, вона повернеться. Дякую.
У мене зараз настрій веселий.
Колір?
Жовтий.
Спасибі.
Жовтий.
Жовтий. Чому радієш?
Тому що я смог посмотреть.
Подивитися.
Ну, я виспався.
І виспався, і подивився, який жук, все добре. Дякую. Ілюша?
Я вибираю жовтий колір.
Тобі радісно чому?
Радість. Бо мені сподобалась гра.
Гра яка? Ось ця з Лего, я зрозуміла. Вероніко?
У мене жовтий.
Чому?
Тому що мені понравився урок.
Сподобався урок, спасибі велике.
У мене зелений.
Чому зелений? Ти спокійна просто.
Угу.
Дякую.
У мене зелений, тому що я спокійна.
Спокійна.
І я теж спокійна, у мене зелений.
Дякую. Дякую. Арінка.
Зелений.
Зелений.
Спокійний.
Дімчик обрав. Я?
Я вибираю голубий, блакитний,
Блакитний. Ти здивований.
Тому що така гра.
Ай, клас! Я вгадала з грою.
У мене здивований і радісний, бо мені сподобався урок, а мені здивував, що ви міні-Світлана Сергіївна.
Ай, що там є мої, да?
Я здивувався, тому що ця картинка мене здивувала.
Да.
Мені станція Гена.
Ай. Ай, дякую, дякую. А я хочу сказати, що я. Софійка, прошу.
У мене зелене, я спокійна.
Дякую. А я ось радію. Жовта-жовта, як сонечко, тому що мої всі діти радісні, здивовані, спокійно, значить, урок удався. Оплески вчительці. Люблю вас.